Вітаю, друзі! Перед вами унікальний квадрокоптер, другого такого самого в світі не існує. Дизайн тут, звісно, на поціновувача, ремонтопридатності взагалі ніякої, але для мене він особливий тим, що цю раму змоделював особисто я. Тож у цьому відео поділюсь досвідом створення власної рами для FPV дрона. Але по традиції, перед тим як ми почнемо, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем і перевірте, чи ви підписані, раптом ні, то підпишіться. Все почалось із того, що в мене з'явився 3D-принтер. Я почав знайомитись із програмою для моделювання Fusion 360, малював всілякі там кріплення для дронів, перехіднички, проставки, різні дрібниці для дому. Власники 3D-принтерів мене зрозуміють, що якщо у вас з'являється друкарка, то є бажання надрукувати абсолютно все. І оскільки я цікавлюсь дронами, то лише питанням часу було, щоб цей самий дрон надрукувати на принтері. Проте брати з інтернету готову модель та друкувати її бажання не було, захотілося зробити щось своє унікальне. Тому що користі особисто для мене в такому разі було б більше, як мінімум навчусь краще моделювати. Цей, так сказати, проект зайняв у мене приблизно 2 місяці, моделював я із великими перервами, по натхненню, спочатку починав, потім стикався з якоюсь проблемою, відкладав то, потім знову повертався і так далі. В результаті у мене вийшла ось така рама, можна назвати її, гадаю, H-подібна. Вона має ось таку центральну частину, можна сказати, фюзеляж. В отвори на бокових частинах вставляються карбонові трубки і на края карбонових трубок мотори. На верхній частині фюзеляжа є відформовка під батарею та ось така кришка, яка відкриває доступ до електроніки. Тут буде розміщений польотний контролер, тут регулятор обертів, а тут відеопередавач. Роз'єм XT60 розташований на верхній частині та вмонтований в корпус. Попереду камера, вентиляційні отвори та ось таке кріплення для антени. Відмовився від ідеї робити раму повністю друковану на 3D принтері, бо однією деталлю у мене б це зробити не вийшло, тому що 7-дюймова рама доволі велика і не влізла б на мій принтбед. Тому в якості променів вирішив використати карбонові трубки. Діаметр цих трубок 10 мм і внутрішній отвір 8 мм. Загальна вартість цієї рами складає 310 гривень, і найдорожчим елементом тут є карбонова трубка, 50 см якої коштує 230 гривень. Всі інші друковані деталі коштують приблизно 80 гривень. Для друку центральної частини використовував філамент PETG від Creality, ось такого синього кольору. Купував вже доволі давно, друкував із нього всілякі цікаві штуки, і тут також він згодився. Передню частину з кріпленням для камери та підкладку для батареї друкував із якогось чорного PLA, а кріплення для антени із чорного ТПУ.
З самого початку я планував використовувати карбонові трубки в якості променів і першопочатково хотів зробити щось подібне, тобто трубку розрізати на 4 частини, вставити в друковану деталь. Стек мав бути по центру, відеопередавач позаду, і тут на краях трубок мотори. Малював, малював, думав, мені це не дуже подобалося, і в результаті вирішив відмовитися від цієї ідеї і почати спочатку. Тому що побачив тут проблему, що я, наприклад, використав класні, міцні, жорсткі карбонові трубки, але розрізав їх, і тепер треба думати, як їх надійно з'єднати між собою, щоб вони не люфтили. Тож вирішив почати все з чистого аркуша, так сказати, створив в першу чергу ось таке креслення. Тут у мене є 4 кола, які позначають мої пропелери. Це карбонові трубки, вони будуть з'єднувати передні та задні мотори, і трубки, на яких встановлені передні та задні двигуни, з'єднані між собою друкованою деталлю. Як ви можете побачити, що кола, які позначають передні та задні пропелери, у мене перетинаються. Це зроблено спеціально для того, щоб зробити фюзеляж не таким довгим, тому що жорсткість на кручення цієї центральної частини доволі важлива, і чим вона буде довша, тим вона буде легше піддаватись деформації кручення. Думав, якої форми зробити центральну частину, але потім згадав, що, наприклад, карданний вал у автомобілях у нас циліндричної форми, і у нас тут якраз між передньою та задньою трубкою буде деформація на кручення також, то вирішив зробити центральну частину саме круглою. Потім зробив відформовку під 6S2P акумулятор, зробив отвори під трубки в передній та задній частині. Як бачите, вони у мене рознесені по висоті, якраз для того, щоб пропелери не зачіпали один одного. Зрізав трохи задню та передню частину, додав наскрізний отвір та зробив цю всю конструкцію пустою всередині. Додав ось такі напливи в тих місцях, де трубка буде заходити у фюзеляж. Потім додав підставки для електроніки, забрав все зайве, прорізав отвори для гвинтів, зробив нижню частину пласкою, потім додав місце під конектор XT60 і почав малювати кріплення для антени відеопередавача та приймача. В результаті виглядає воно у мене ось так. Тут є відформовка під карбонову трубку і фіксується воно в рамі саме карбоновою трубкою, тобто кріплення вставляємо у відведене для нього місце, і карбонова трубка його надійно там фіксує. І потім почав малювати передню частину, в якій буде розташована камера. Також там буде розташовано отвір, крізь який буде заходити повітря та мало би охолоджувати всі компоненти дрона. Також у фінальну версію цієї рами додав бокові вікна, крізь які буде проходити ремінець для кріплення батареї, і тут буде USB-C роз'єм для підключення польотника до комп'ютера. Кріплення для двигуна у мене буде виглядати ось так. Провода проведені всередині карбонової трубки, і це кріплення на карбонову трубку надівається і потім фіксується тут гвинтиком і гайкою.
Передня частина до центральної з'єднується за допомогою гвинтика, який закручується ось сюди в пластмасове вухо, крізь отвір ось тут в боковій частині. І в результаті у нас це виглядає ось так. У нас є 1, 2, 3, 4 друковані деталі для центральної частини дрона і 4 кріплення для моторів буде. Вже на етапі моделювання я знав, що цей дрон буде доволі важко збирати, тому що така доволі тісна компоновка, і при малюванні цього всього я думав більше про якийсь зовнішній вигляд, мабуть, а не про технічну правильність і зручність у збірці. А також забув сказати, що ось сюди був додав такі відформовки для того, щоб продіти стяжку і в теорії щось причепити знизу до дрона. Тоді я ще думав, що буду тестувати його із вантажем. Також, коли я це все надрукував та почав збирати, то згадав, що місце під бузер тут взагалі немає, GPS також не поставиш, а приймач доведеться ставити там, де буде вільне місце. Збірка цього дрона, як я і очікував, була доволі складною, але <laughs> я очікував, що буде не так складно. Тому що кожен етап збірки був ускладнений через те, що в рамі банально немає місця. Знову ж таки, коли я це все малював, думав про зовнішній вигляд. І це, мабуть, була помилка. В карбонових трубках я прорізав отвори в центральній частині, через які у мене будуть виходити провода від двигунів. І виводити провода всередину рами було доволі незручно, тому що це можна було зробити тільки коли сама трубка вставлена в центральну частину рами, бо по-іншому трубка просто не запхається в раму. І тут прям дуже сильно видно неремонтопридатність цієї рами, тому що якщо, наприклад, в мене зламається кріплення двигуна, то для того, щоб його замінити, мені треба буде відпаювати мотор від регулятора і протягувати провода через всю трубку назад, потім міняти кріплення і знову заводити провода в трубку та витягувати їх в центральну частину дрона. Але я із самого початку знав, що ця рама буде жити до першого падіння. Регулятор із силовим роз'ємом та конденсатором у мене виглядають ось так. Знову ж таки, при моделюванні я не подумав про те, де у мене буде розміщений конденсатор. І довелося викручуватися під час збірки та припаяв ніжки конденсатора на силовий роз'єм. Не думаю, що це критично вплине на поведінку дрона. Так, я знаю, що конденсатор треба припаювати максимально близько до регулятора, але провода у нас доволі товсті, тож, сподіваюсь, це не сильно вплине на поведінку дрона. А коли діло дійшло до встановлення моторів, протяжки проводів та пайки їх до регулятора, то це прям окремий вид страждань, тому що це було максимально незручно, незручно продівати провода крізь трубку, незручно їх там звідти витягувати. І через те, що мало місця в рами, паяти їх на регулятор, це прям капець був. І офіційно заявляю, що це найнезручніша пайка, яку мені доводилось колись робити. Провода від задніх моторів мені довелось паяти під регулятор, тому що Якщо прокласти їх зверху, то було б проблематично встановити польотний контролер. Провода від передніх двигунів паяв зверху, але через те, що пайка проводилась вже на встановленому регуляторі, доводилось прям дуже обережно підлазити паяльником до місць пайки і старатись не розплавити саму раму. Також у мене вийшов доволі малий зазор між польотним контролером і регулятором, але, на щастя, перемоделювати нічого не довелось. Також я не придумав кращого способу закріпити ці карбонові трубки на друкованій частині, ніж залити їх двокомпонентним клеєм. Встановлення та пайка польотного контролера була також не дуже зручною, але після пайки регулятора мені вже нічого не страшно. Також багато часу я витратив на встановлення відеопередавача. Важко було підключити пігтейл та роз'єм і встановити це все на своє місце. В результаті відеопередавач у мене кріпився не чотирма гвинтиками, як було задумано, а лише двома. Тому що я трохи не врахував форму радіатора на відеопередавачі і через нього VTX ставав трохи криво, тож довелось кріпити його на два гвинта. Оскільки в рамі не передбачено місце для приймача керування, то довелось його приліпити просто на двосторонній скотч до відеопередавача. І в результаті в мене вийшло ось так. Плюс-мінус акуратно виглядає, враховуючи те, наскільки складно було це все збирати. І взагалі під час збірки цього дрона я декілька разів ловив себе на думці, що якби це була не моя рама, а хтось би мені дав раму чи на тест, чи на збірку, то я би взагалі ні при яких умовах не погодився на це, тому що збирання дрона на цій рамі – це просто знущання із людини, яка то збирає. Нічого не продумано, все максимально незручно, і кожен етап збірки – це окремий вид страждання. Але оскільки це зробив я, то довелось мучитись. Також через те, що конденсатор тут доволі сильно стирчить вперед, камера впиралася роз'ємом у сам конденсатор і довелось її встановити догори ногами. На щастя, в налаштуваннях камери можна розвернути зображення на 180 градусів, а точніше, як ніби двічі віддзеркалити згідно надписів у меню. Щойно згадав, що взагалі вам ні слова не сказав про компоненти, які використовуються в цьому дроні. Це все доволі бюджетні деталі. Стек, який складається з польотного контролера та регулятора, коштує приблизно 1300-1400 гривень по акції. Саме такий стек я використовував при збірці 10-дюймового дрона. Відео з його збіркою та тестами є у мене на каналі, посилання будуть в описі. Відеопередавач AKK Race Ranger, якийсь бюджетний no-name приймач ELRS і камера Caddx Ratel 2. Двигуни ось такі no-name 2807 1300 КВ. Посилання на ці компоненти буде, звісно, в описі, і також там буде лінк на мій документ із запчастинами для FPV дронів. Там є деякі компоненти за цікавими цінами, також під час розпродажів я ціни оновлюю та виставляю актуальні промокоди. Верхня кришка рами у мене встановлюється без клею, вона спеціально зроблена трошки більша за розміром, ніж відформовка під неї, для того, щоб вона заходила туди з натягом І таким чином збільшувала жорсткість рами. І дійсно, ось це корито без верхньої кришки доволі легко гнеться. А якщо її встановити, то жорсткість накручення зростає. Деформація, звісно, є, але зусилля для цього треба прикладати значно більші. Ще одним доволі складним етапом збірки було встановлення всіх моторів відносно центральної частини чітко в горизонтальне положення. Оскільки мотори у нас закріплені на трубки і вони не мають ніякої там відформовки чи спеціального паза для того, щоб це все відцентрувати, то вони у нас можуть провертатися на довільний кут, хоч догори ногами його можна поставити. Блін, в теорії можна було зробити пушер, але не цього разу. І все одно є невеликий нюанс, навіть якщо максимально сильно затягнути ось ці гвинтики і гайку, то мотор все одно прокручується на карбоновій трубці. В теорії сюди можна було залити клею, але цьому дрону це вже не допоможе. Але давайте поки без спойлерів. Отже, збірку я завершив, в результаті в мене вийшов ось такий дрон. Свої думки з приводу того, як він виглядає, чи подобається воно вам чи ні, і <laughs> оцінити мої інженерні здібності можете в коментарях. Мені воно, звісно, подобається, тому що я не можу об'єктивно оцінювати зовнішність, бо її створив особисто я, і створене щось власне мною мені не може не подобатись. Об'єктивно є величезні претензії до зручності збірки, до ремонтопридатності, але от дизайн доволі симпатичний, як на мене. І, до речі, вага готового дрона складає 476 грам. А далі настав етап налаштувань та тестових польотів цього дрона. По налаштуванням для початку я сюди закинув пресет від Марка 4 умовного, він не дуже добре підійшов, тому що дрон ловив якісь вібрації. Потім я посунув слайдери фільтрів вліво і наважився підняти цей дрон вперше в повітря. Для першого разу він полетів, в принципі, непогано, без флаєвею, але була чутна доволі сильна вібрація на певних рівнях газу, приблизно 50-60% дуже сильний резонанс ловила рама. Флаєвею в ці моменти не було, але звук прям максимально неприємний був. На щастя, в моєму оточенні є людина, яка добре шарить по підам та фільтрам, і я замахував його з цим дроном. Ми декілька днів ковиряли піди та фільтри, але в результаті все одно не вдалося позбутися цього неприємного звуку на певних рівнях газу. Скоріше за все, що просто через конструкцію рами вона на певних обертах ловить резонанс і дуже сильно шумить, прям так, що це можна почути. Якщо не звертати уваги на цей звук, то дрон в повітрі літав відносно адекватно. І той шум проявляється саме десь на 50-60% газу. Якщо тримати газ менше або більше, то шуму немає. Я, звісно, цьому трохи засмучений, але не сильно, тому що як мінімум те, що ця штука піднялась в повітря, вже добре.
І коли дрон почав літати більш-менш нормально, то я надягнув окуляри і політав нарешті в режимі FPV. В загальному дрон літає нормально, можна навіть активно маневрувати, працювати з газом, багато разів давав full throttle, дрон це все адекватно сприймає та витримує. Поведінка в повітрі, звісно, не ідеальна, його місцями трусить та хитає, але на інше я в принципі і не розраховував. Я як мінімум радий, що це взагалі полетіло. По традиції поставив телефон на штатив, політав дроном біля нього, щоб зняти для вас гарних кадрів. На низькій висоті та низькій швидкості дрон доволі важко утримати, можливо, це через налаштування підів або через те, що в той день був доволі сильний вітер. Під час перегляду цього відео, гадаю, ви могли помітити, що інколи я говорю не про те, що показую, а як ніби просто показую завчасно зняті кадри. І насправді так і було, тому що інколи у мене дрони не переживають тестові польоти. Як бачите, з цим так само і сталося. І якраз в день перед тестами в режимі FPV я згадав про цей свій прикол та вирішив зробити обкладинку завчасно та зняти гарних кадрів, поки цей дрон був цілим. Мети спеціально його розбити у мене не було, але через свою, знову ж таки, необережність він зараз виглядає ось так. Літав я літав в режимі FPV, доволі активно маневрував, повертав, розганявся, а потім знайшов в полі ворота, які розставили там попередні літуни, і вирішив політати крізь них. Декілька разів мені це вдавалося, я розумів, що одна маленька помилка і дрон може бути зламаний, але чомусь я все-таки не зупинився і полетів в ось ці ворота. І в результаті мене або здуло вітром, або я просто такий дуже класний пілот, що врізався у ворота, і в мене відпало відео. І довелось декілька сотень метрів по полю йти за дроном. Була у мене невеличка надія, що дрон вціліє, але зовсім-зовсім маленька.
Тут я впав, все-таки дарма захотілося політати через ворота. Я знав, що ця рама ціла до першого падіння, і зараз подивимось, наскільки все з нею погано. Зображення з камери вже відвалилося. Ну, що і треба було доказати. А де камера? А нема. Якраз удар прийшовся на цей промінь. Друк, відповідно, сказав до побачення. Я це знав, але все одно неприємно. Тепер би бажано знайти камеру все-таки. Добре, ось і камера. Камера ціла, друк, так як я і очікував, розлетівся на атоми.
Спеціально проводити краш-тест я, звісно, не хотів. Планував цей дрон повішати на стінку в якості такого предмету інтер'єру, але одна невелика помилка і цей план накрився. Відремонтувати його, звісно, можна, ніяких критичних пошкоджень тут немає, мотори цілі, навіть пропелери ці при бажанні можуть ще політати. Тобто все, що потрібно для польоту, тут вціліло, зламалась тільки рама, але найбільший нюанс тут і заключається. Надрукувати цю центральну частину взагалі не проблема, там пару годин поставив і вона є. Але для того, щоб її замінити, треба повністю розбирати дрон, а саме відпаювати кожен двигун, витягувати двигун із карбонової трубки, Потім ці карбонові трубки засовувати в іншу центральну частину, протягувати заново провода через трубку, заводити сюди, паяти знизу до регулятора, що максимально незручно, як я казав раніше. Якби цей дрон прям дуже добре літав і не мав проблем із тими шумами та вібраціями, то я б його відновив, але, на жаль, це не так і не бачу сенсу його ремонтувати для того, щоб просто повішати на стінку і ніколи не літати. У мене є ось така трохи недороблена центральна частина та всі інші компоненти рами. Гадаю, я просто сюди поставлю промені із кріпленнями для моторів та повішаю на стінку це. А електроніку, яку використовував тут, перезберу десь на іншому дроні. Звісно, прикро, що воно розламалося, але я знав, що рама буде ціла до першого падіння, то перше падіння сталося. Не зовсім заплановано, але вже з цим нічого не поробиш. Не впевнений, що це відео буде комусь супер корисне, але можливо навчитесь на якихось моїх помилках. Збирати такий самий дрон, я сумніваюся, що хтось із моїх підписників буде, хоча, якщо у вас є бажання, то або у відкритий доступ викладу STL-ки цієї рами, або якщо напишете в особисті повідомлення, то також скину без проблем. Якщо хочете болю і страждань, то можете поекспериментувати, але сумніваюся, що комусь воно треба. Також, звісно, ви можете лишити в коментарях свої думки з приводу цього дрона, рами, збірки та моїх здібностей. А наразі я вам дякую за перегляд. Якщо це відео було вам цікавим, то можете написати про це знову ж таки в коментарях. Не забувайте про лайки, вподобайки, перевірте, чи ви підписані. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, оскільки саме вони наближають нашу перемогу. І до зустрічі в наступних відео.